Всього-навсього 3000 доларів і можна забрати собі БОГДАН 211140. Один єдиний власник в Україні, офіційний, куплявся тут Влада Суми Центр. 71 тисяча кілометрів оригінального пробіга, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, повністю обслужений, новий акумулятор, новий комплект ГРМ, нові мастила та фільтра, новий глушак, гума нова і все-все повністю исключительно обслужено. Більше півбаку бензину. Машинка у нас їде без заперечень, є страховочка, автомобільчик в охайному стані, дбайливо обслуговувався, дбайливо використовувався, доукомплектовувався класною магнітолкою Kenwood, також додатково укомплектовувався класними динаміками Kicks, музичка тут відмінна. Так, здоровий багажничок, шторка в багажничку, класні динаміки, шикарна музика, шикарна акустика. Все вчасно обслуговувалося, всього-навсього на сьогоднішній день 71 тисяча кілометрів пробіга. Ми маємо по комплектації електропосилювач керма, навіть не гідро, ми маємо можливість пальчиком отак накручувати, і буде все прекрасно. Далі, на кондиціонері, печка, вентилятори, кондиціонери, це все працює. П'ятиступенева механіка, передні електросклопідйомники. Запускається автомобільчик з кнопочки, є метка, є сигналізація циклон для того, щоб ніхто ваш транспорт не угнав. Давайте заглянемо під капот. І це все за 13 рік випуску. Коричневий красивий колір автомобільчик має зараз. Опа! Дивимося. Такий у нас стабілізатор оце зверху жовтий, гоночний. Газу, до речі, тут ніколи не було, акумулятор новий. Ну і, в принципі, працює класно. 16 клапаний, 1.6 мотор. І лінзована оптика, між іншим. Туманочки також є, і передні, і задні. Знижена ціна 3000 доларів. Приїжджайте, забирайте Богдана.